Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Європи у сезоні дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. дванадцяте грудня дві тисячі тринадцятий рік, останній вирішальний шостий тур групового етапу група G. Динамо Київ Олега Блохіна у себе вдома у Києві на ен ес ка Олімпійському команда приймає австрійську команду Рапід три один. Динамо Київ перемагає. Голи Ленца, Гусєва та Велозов принесли киянам перемогу. Давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. вісімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят два глядача було на стадіоні. Нідерландський рефері Бйорн Кейперс обслуговує матч. Друзі, не давайте тепер до стартових складів переходити. Динамо Київ, Олег Блохін, головний тренер команди, стартова розстановка чотири два три один. У київського «Динамо» Олександр Шовковський, капітан команди у воротах, Драгович, Хачеріді, пара центральних захисників, Гусєв, Макаренко по флангах, Мігель Велозо, Лукевич, опорні півзахисники, Бельханда. Атакувальний півзахисник, Ярмоленко, Ленц по флангах та Ідеї у нападі – це стартова розстановка «Динамо Київ». Рапід, австрійська команда, Зоран Баршич, Баришич, головний тренер команди. чотири два три один також стартова розстановка австрійської команди, Навота у воротах, Занляйтнер, Дібон, пара центральних захисників, Трімель, Шрамель по флангах, Пецос, Бошкович, опорні півзахисники, Бургшталлер, атакувальний півзахисник, Хофман, капітан команди, Хофман, да, капітан команди, Забіцер по флангах та Бойд у нападі. Це стартова розстановка Рапід Відень. А тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам матч, безпосередньо про сам футбол. У київського «Динамо» перед початком даного матчу було е, сім залікових очок, у Рапіда їх було шість. Тобто цей матч, він був за другу позицію, цій, до речі, групі ще були такі команди, як Брюгге, перепрошую, не Брюгге, а Генк. Генк, Тун та Рапід. Ну, Динамо Київ, Рапід, Генк. Тобто Рапід, Динамо Київ, да, Генк та, а, відповідно, Тун. А для київського «Динамо» це був матч за другу позицію. Бельгійський Генк команда гарантувала, по суті, вже собі першу позицію де-факто. А, і справді, да? Ось. Ну, не те, що, а так то воно то й було. Вони вже гарантували собі першу позицію. Тому це була битва за другу позицію між Динамо Києвом та Рапідом. Ну і матч він був неймовірно важливий для української команди. Але шоста ось хвилина матчу. Старт матча, шоста хвилина матчу. Шоста хвилина матчу. Рапід атакує, Теренс Бойд скористався подачею з флангу. Бургшталер, якщо не помиляюсь, подавав, якщо я не помиляюся. Ось. Ну і відповідно Забиває Таренс Бойд. Та, Таренс Бойд забиває. Обіграв Макаренка і пробиває в ближній кут і забиває гол на шостій хвилині матчу. Ось так Рапід виходить вперед. Да. Ось так і початок. один нуль. На користь австрійської, австрійської команди рахунок стає. Швидка атака Рапіда призвела до забитого м'яча. А потім кияні активізувалися. Кияні також стали нащупувати свої моменти, але киянам потрібен був гол. Да, в принципі, Динамо нічия влаштовувала. Якщо була б там нічия, то, в принципі, кияні би пройшли би, відповідно, далі. двадцять друга хвилина матчу. Київське Динамо. Команда Олега Блохіна атакує. Вукоєвич виконує точний навіс правого фланга. Лем зривається. Удар! Гол! один один. Джермейн Ленс. Джермейн Ленс зрівнює рахунок у матчі на двадцять другій хвилині матчу Динамо Київ. Дуже важливий м'яч Джермейн Ленс забиває. І потім буквально проходить шість хвилин після рівного рахунку Олег Гусєв забиває гол! І рахунок стає два один, два один, два один. Там хтось з футболістів київського Динамо пробивав, відбив удар воротар перед собою. Ще не помиляюсь, так було. А, ось, і на добиванні був першим якраз то Олег Гусєв. Олег Гусєв зіграв на добиванні. І Олег Гусєв, друзі, забиває. Друзі, і Олег Гусєв забиває. Неймовірно, просто неймовірно. Браун іде, якщо не помиляюсь, тримав м'яч на лівому фланзі, обіграв захисника Рапіда і, знаєте, пробивав, зробив точно навіс на дальню стійку. Е, якщо не помиляюсь, ось так було. Олег Гусєв опинився в правильній позиції. Е, ось, ну і відповідно дається йому забити гол. Ось, якщо не помиляюсь, то саме так було. Тому, друзі, вибачайте, трішки я переплутав в будь-якому випадку. Олег Гусєв на двадцять восьмій хвилині матчу виводить київське Динамо вперед. Дуже важливий, дуже важливий м'яч забивають кияни. Там Олег Гусєв з, з близької відстані е, добив м'яч якраз то у ворота. Тож два один Динамо Київ попереду. Ось так буквально за шість хвилин кияні переломили матч з ніг на голову. Там Олег Гусєв на добиванні зіграв. Тобто було добивання, Олег Гусєв з близької відстані переправив м'яч в сітку. два один, перша сорок п'ять хвилинка завершиться. На другий тайм Динамо, до речі, вийде Безус та Діду. Е, Дуду, перепрошую, Дуду та Безус. В Рапіду вийде Стар... Старкель, Шауб та Бернд. Вийдуть у австрійської команди. Да, ось такі, друзі, будуть заміни у Рапіда.
Так, другий тайм. Друга сорок п'ята хвилинка. Рапід став більше, стала команда з Австрії володіти м'ячем, але їм потрібно було забивати. Вони програють один два, їх це не влаштовує такий рахунок. І Рапіда було більше володіння. Я вам хочу, друзі, сказати. Е- Динамівці так стало більш, так знаєте, обережно діяти. І знаєте, ось потрібен був третій м'яч київському Динамо. І ось вона, сімдесята хвилина матчу, штрафний заробили кияні. Метрів десь так двадцять. двадцять один, можливо. Мігель Велозо б'є штрафний. Прямий удар. Позиція для Мігеля Велозо. Мігель Велозо розбігається, він б'є штрафний удар. Гол! Гол! Мігель! Мігель Велозо три один! Динамо Київ! Динамо Київ! Забиває дуже важливий м'яч. Ось цей м'яч, він був просто неймовірно важливий для київського Динамо. Просто неймовірно важливий м'яч, тому що після того, як рахунок вже став три один на користь київського Динамо. Далі вже кияні довели справу до переможного кінця, але це був важкий матч. Це був дуже важкий матч проти австрійської команди Рапід. В кінці кінців дванадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року Динамо Київ у Києві на ен ес ка Олімпійському обігрує Рапід. Відить з рахунком три один, і в кінці кінців кияні посідають у групі другу позицію і виходять в одну шістнадцяту Ліги Європи, тоді де зіграють з іспанським Вільяреалом. По статистиці, друзі, того матчу, ну дивіться, сорок вісім на п'ятдесят два, володіння м'ячем, перевага Рапіда. дванадцять одинадцять, удари по воротах, сім шість, удари в площину. Невеличка перевага Динамо Київ. Точність передач вісімдесят один відсоток у Динамо Київ, вісімдесят два в Рапіда. вісім чотири за кутовими, перевага Рапіда. Тобто, якщо ми, так знаєте, друзі, вже дивимося статистику, ми тут з вами якраз то бачимо, що, в принципі, та матч то був та рівний. І Рапід на шостій хвилині матчу австрійці забили. І, знаєте, друзі, після забитого м'яча, да, у Рапіда, ну, вони забили м'яч на шостій хвилині матчу, перемагається, і Рапід дуже здорово команда виглядала. Але ось цей ключовий відрізок був з двадцять другої по двадцять восьму хвилину, коли кияні забили два м'ячі. Ленц забив, е- відповідно, і Олег Гусєв вдається забити гол. Ну а далі в другому таймі Мігель Велозо забив красень м'яч зі штрафного, кияні перемагають. Важкий матч. Друзі, неймовірно важкий матч, але кияні перемагають з рахунком три один. І перемагають, я вважаю, по ділу. Друзі, на перемогу кияні награли.
Тож пригадали ми цей матч Ліги Європа. Сезон тринадцять чотирнадцять, дванадцяте грудня, тринадцятий рік, Київ, Ен Ес Ка Олімпійський, Динамо Київ, Рапід Відень. три один. Динамо Київ перемагає. Побажаємо, друзі, обом командам добра. Вам, друзі, щастя, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.